Привіт, кіноман! Ти на каналі Таверна Вісіуса, і сьогодні я пропоную вам переглянути добірку кінострічок, які на вас чекають у вересні дві тисячі двадцять третього року. Якщо у вас перестало виводити відео на головну сторінку Ютубу, потрібно зняти і назад поставити дзвіночок. Це оновить алгоритм Ютубу для показу відео в майбутньому. Ну а поки ви ставите вподобайки та коментарі, я розпочну це відео. Для команди високопрофесійних кілерів не існує жодних кордонів. Вони здатні ліквідувати будь-кого, незалежно від того, у якому куточку світу той надумає переховуватися. Цього разу вони мають задачу знищити Йорга Дракоса. Він завжди вважався кращим із кращих, королем своєї справи. Зрештою, спроба полювати на нього рано чи пізно може перетворитися на гру за його правилами. Чи вдасться професіоналам діяти достатньо злагоджено, аби знищити того, хто хоче вбити їх першим? Бойовик та трилер «Король вбивць» зняла спільно кінематографісти з С Ш А та Канади. Кевін Грев'є, сценарист та режисер фільму, поклав в основу сюжету свій одноіменний графічний роман. У його доробку є проєкт, створений ним так само на основі свого ж графічного роману «Underworld». Для виконання головної ролі був запрошений Френк Грілло, за плечима якого понад сотні фільмів. Місцем зйомок став Вінніпег, що в Канаді. Роботи розпочалися в лютому дві тисячі двадцять другого року. Детектив поліції Деніел Рурк болісно переживає зникнення маленької доньки. Одного дня Рурк отримує завдання втрутитися в пограбування банку. На місці він бачить, як незнайомі між собою люди злагоджено діють у інтересах злочинців. Аби зрозуміти, що ними керує, Рурк виходить на віщунку Даяну Круз. Виявляється, усьому виною діяльність невловимого гіпнотика, який вміє за лічені секунди проникати в розум людей та змушувати їх до будь-яких дій. Чим більше Рурк прагне розібратися в тому, що відбувається довкола, тим складніше відрізняти реальність від штучних спогадів та навіювання. Фантастичний трилер, детектив та бойовик під гіпнозом зняв за власним сценарієм Роберт Родрігес. Як і у інших його фільмах, він задіяв у виробничому процесі своїх дітей – чотирьох синів та доньку. Основні зйомки фільму проходили восени дві тисячі двадцять першого року у місті Остін, штат Техас. За сценарієм саме там розгортаються події фільму. Події фільму розгортаються через чотири роки після того, що відбувалося в попередній частині. Сестра Ірен знову віч-навіч опиниться з надзвичайно потужною потойбічною силою в образі монахині. Фільм жахів «Монахиня два» є продовженням одноіменної стрічки, що вийшла на екрани в дві тисячі вісімнадцятому році, а також дев'ятим фільмом у франшизі «Всесвіт заклять». Обидва фільми «Монахиня» є спін-оффом «Закляття два».
Цього разу режисерське крісло проекту посів Майкл Чавес. Джеймс Ван, який був сценаристом першої частини, продюсував стрічку. До виконання своєї ролі повернулася Таїса Фарміга, українка за походженням та молодша сестра Віри Фарміги, яка грає Лорейн Ворен у інших фільмах франшизи. Бонні Аарон, яка грає Демона Валака, також знову з'явиться на екранах. Зйомки фільму було заплановано на вересень дві тисячі двадцять другого року, але вони розпочалися на місяць пізніше запланованого терміну. Проходив знімальний процес у Франції. Місіс Рейнольдс проводить спіритичні сеанси. Зазвичай події, що стаються під час таких вечорів, цілком відповідають певному сценарію. Однак те, що трапилось цього разу, не піддається жодним поясненням. Єдиний, хто може зрозуміти, що сталося насправді, це Еркюль Пуаро, детектив «Привиди у Венеції», знято за мотивами одного з романів Агати Крісті. Це третій фільм після «Східного експресу» та «Вбивства на Нілі», у якому детектива Еркюля Пуаро грає Кеннет Брана. За сюжетом події відбувалися в Англії, але для екранізації їх перенесли до Венеції. Фільм не є суто детективною історією. Режисер та виконавець головної ролі Кеннет Брана охарактеризував свій новий проект як містичний трилер, а дехто з критиків назвав це фільмом жахів. Роман, за яким було знято фільм, один з останніх, написаний Агатою Крісті. За свідченням родичів, частину тексту вона записувала на диктофон, а помічниця передруковувала і допомагала їй редагувати текст. третього червня дві тисячі сімнадцятого року Реаліті Віннер поверталася додому з магазину. Біля будинку її зустріла агент Гаррік та агент Тейлор. Вони мали дозвіл на обшук її помешкання та речей. Розмова, яка спершу виглядала невимушено, перетворилася на допит. Зрештою, дівчину звинувачують у викраденні секретних документів та передачі їх журналістам. Біографічна драма «Реаліті» створена за реальними подіями. Перекладачка з фарсі мала доступ до засекречених даних розвідки С Ш А та передала пресі звіт про втручання недокраїни у хід президентських виборів. Усі діалоги, що звучать у фільмі, є майже дослівним відтворенням розмови між Віннер та агентами, які приїхали її затримувати. На основі стенограми їхнього спілкування було створено п'єсу, що з успіхом йшла на Бродвеї. Акторка Сідні Свіні, готуючись до ролі, багато часу провела із Реаліті Віннер та навіть проводила такі самі тренування. Нестримні отримують нове завдання, яке може врятувати людство від можливої ядерної війни. Керівник терористичної організації планує нелегальне транспортування ядерних боєголовок. Це здатно розпалити конфлікт, який зрештою може призвести до глобальної війни, що знищить світ.
Бойовик «Нестримні чотири» є продовженням трьох попередніх фільмів, що вийшли у дві тисячі десятому, дванадцятому та чотирнадцятому роках відповідно. Анонс продовження відбувся ще на етапі постпродакшену попереднього фільму, однак робота над ним затягнулась. Сільвестр Сталлоне, який працював над сценаріями усіх попередніх частин, у дві тисячі сімнадцятому році оголосив про вихід з проекту через творчі розбіжності. Згодом, заручившись підтримкою акторського складу, він повернувся до проекту. Однак вперше за історію франшизи не став брати участь у написанні сценарію. Основні зйомки проходили у Великобританії, Болгарії та Греції. У Салоніках зняли сцени, де Збройні сили Греції були задіяні у якості масовки. Бюджет картини склав близько ста мільйонів доларів. Події розгортаються в майбутньому. Насувається початок війни між людством та силами штучного інтелекту. Нещодавно стало відомо, що архітектор штучного інтелекту створив надзвичайно потужну та таємничу зброю, здатну знищити все живе на планеті і тим самим покласти кінець існуванню людства. Нікому і ніколи не вдавалося вислідкувати та знайти цього архітектора. Очолити боротьбу за виживання випадає Джошуа, загартованому у спецопераціях колишньому агенту спецназу, котрий горює через зникнення своєї дружини. Його завербовують, щоб вистежити і вбити творця, невловимого архітектора прогресивного штучного інтелекту. Тож Джошуа та команда елітних оперативників проникають у темне серце окупованої штучним інтелектом території. Однак там вони з'ясовують, що зброя кінця світу, яку їм доручили знищити, це штучний інтелект у вигляді дитини. Прошу хвилинку вашої уваги. Хочу нагадати про відкритий збір на дрон, який відправиться нашим воїнам з підрозділу Терра. Гадаю, що малих донатів не існує, і кожна гривня має велике значення. Всі посилання для допомоги у зборі я залишив в описі до відео. Дякую всім тим, хто долучився, і всім тим, хто збирається зробити це найближчим часом. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році родина з чотирма дітьми була вимушена покинути свій будинок. Виною тому стали потойбічні сили, які настільки псували життя сімейства, що існування у власному помешканні стало нестерпним. Минули роки. Матір родини раптово помирає, а четверо її дітей збираються у сімейному будинку або вирішити, що з ним робити далі. Один з братів хотів би його продати, інший взагалі мріє зірвати та спалити його, вже навіть вибухівку роздобув. Хтось вагається. До суперечки долучаються онуки померлої жінки. Обговорення перериває енергійна молода жінка, яка заявляє, що дім залишено їй у спадок. Буцімто незадовго до смерті власниці споруди заповіла це майно їй. Нова хвиля суперечки відволікає героїв від появи істоти, яка завжди вважала себе законною власницею цих стін.
Друзі, якщо ви додивились до цього моменту, це означає, що огляд вам сподобався, тому буду вдячний за вашу активність під цим відео. Також, якщо у вас є бажання допомогти у розвитку каналу, буду вдячний за підписку, коментар чи вподобайку. А якщо у вас є бажання допомогти у розвитку каналу фінансово, буду вдячний за підписку чи разовий донат на BuyMeACoffee чи Donatello. Всі посилання будуть в описі під відео. Дякую, що переглянули цей огляд. Я сподіваюся, що з цієї добірки ви знайдете для себе що подивитись. Не забувайте ділитись своїми враженнями в коментарях. Дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.